Ці дні всі депутати отримують купу запитань від журналістів щодо виборів. І це ненормально, коли українці дізнаються про такі плани влади від Financial Times, від західних медіа, а Зеленський робить такі круглі очі і каже: "Вперше чую". Хоч очевидно, що в його голові оця виборча кампанія розпочалася дуже давно. І першим сигналом про це стали дійсно санкції проти його політичного опонента. Ця дитяча травма 2019 року і ірраціональна ненависть, з якою би він краще Путіна так ненавидів, вона створила, знаєте, ці санкції, де немає жодних підстав. Наша фракція щодня майже ходить до суду, і хочу сказати, що це повна дискредитація Криворізької юридичної школи. Тому що студенти-першокурсники будь-якого, ну, найпровінційнішого вузу мають знати, що не може бути превенційне покарання для того, щоб перевиховати Порошенка. А чим це відрізняється від спроб Путіна створити оці перевиховні табори для українців? Та Зеленський би з таким затяттям перевиховав краще Міндіча, Шефіра, власну фракцію, яка не ходить на роботу і має десятками підозри від антикорупційних органів. Але ні, за цей рік ми не почули жодної підстави для санкцій, а проти Порошенка тим часом відкрито 120 кримінальних справ. Да, о, і серед них от Ліза тут окає, розумієте, одна з таких крутих захисників Зеленського, теж видатний юрист. Серед них є, наприклад, за контрнаступ справа. Це Зеленський відкриває справу проти Верховного Головнокомандувача за контрнаступ, за захист України, за те, що він захищав Донецьк і Луганськ. Я розумію, чому, бо в 19-му році дуже дружити хотілося з Путіним, і під підказки Портнова писали оці пасквілі. Знаєте, Портнова, слава Богу, ліквідували, але портновщина триває. І за нашою інформацією, в найближчий час відбудеться ще одна провокація ДБР, які підготували позови про обшуки Порошенка в нашій фракції. Я відразу хочу сказати, що будь-які такі дії органу, який засвідчений на плівках Міндіча, якого давно потрібно реформувати, і це є вимога наших європейських партнерів, ми будемо розцінювати як насправді старт виборчої кампанії, продовження зачистки політичного поля, продовження зачистки опозиції. Знаєте, за останні місяці кампанії, до відкриття яких, до заснування яких має Петро Олексійович Рошен, дійсно атакували рашисти 4 такі об'єкти. Мова йде про мільйонні збитки, сотні мільйонів євро. Мова йде про втрату робочих місць, мова йде про загиблих і поранених людей. Ми, по-перше, хочемо подякувати українським рятувальникам, які рятують сьогодні цивільні об'єкти, об'єкти економіки.